Коли закінчиться примусова мобілізація? Таня, в цьому році закінчиться примусова мобілізація? Примусова.
Я зрозуміла. Імператор, імператриця, сонце, однозначно так. І я вам хочу сказати, це буде вже влітку. І перша половина літа, не кінець.
Примусова мобілізація, може, навпаки, по імператору це буде стоять все чи ні?
Примусово. Ні-ні-ні, в мене трошки дім, я ж трошки інакше карти бачу. Але дивіться, вона повністю не закінчиться, тому що буде мобілізація через контракт.
Так.
Але я хочу сказати, що щ- там будуть дуже багато буде бажаючих, не так буде легко туди потрапити.
Мгм.
Демобілізація буде, багато просто дуже питають, коли буде демобілі- демобілізація, тому що воїнів багато вже, хтось більше трьох років, вони стомилися, не відпускають з позицій, так, через їхній досвід. Дивіться, мобілізація, от ви мене питаєте там по питанню, коли там чоловік буде. Дивіться, в кінці серпня почнеться демобілізація. Не раніше. От раніше, правда, не чекайте.
Мгм.